Доброго ранку, друзі! Це телеканал Лтава, ранок на Лтаві. У студії прямого ефіру вас вітаємо ми, ведучі Андрій Кадук і
Та Наталія Дяченко. Ну, я все-таки, знаєш, у мене вже звичка така, розумієш?
Так оп, і піймав мене.
Да, оп, і все, да.
<laughs> Друзі, прокидайтеся з нами, прокидайтеся так само бадьоро і завзято, як ми. Прокидатися рано варто хоча би тому, що тепер нарешті ви можете почати снідати. Хто ще не звик приймати їжу рано вранці? А їсти ж хочеться завжди.
Так, ну все ж таки, да, їсти хочеться завжди, і, власне, вже багато наших телеглядачів вже збираються виходити з роботи, але, можливо, з роботи, так, з роботи, з дому, да, мені вже, як то кажуть, да, наближається середина ефіру нашого ранкового, я вже мрію.
З роботи вже збирає. Я так розумію, ти спати не лягав.
Ні, не лягав, ну майже не лягав спати, да. Ну що ж, шановні друзі, як завжди, тільки цікаві полтавці у нашій студії. І, зокрема, у нашій студії сьогодні Зоряна Коломієць, юна акордеоністка, назвемо її так, да, переможниця багатьох міжнародних фестивалів, конкурсів музичного мистецтва. Непересічна людина, до речі.
Зоряно, доброго ранку.
Зоряна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Шановні друзі, звертаємо вашу увагу на те, що у нас дещо змінився дизайн студії. Відповідно, ми все підлаштували для того, щоб Зоряні було зручно, тим більше вона принесла з собою свій надзвичайний інструмент. Зоряна, скажи, будь ласка, скільки років ти займаєшся вже вивченням? Да, можна так сказати, да?
Усіх тонкощів і нюансів гри на акордеоні.
Вивченням? Да, то...
Ну, з підготовчою групою я займаюся 7 років.
7 років, да? Ну, я прошу вибачення, я згадаю, знаєш, не прийнято запитувати у жінок, скільки їм років, да? А скільки тобі років? Ну?
Ну, 12.
12 років, 7 років ти займаєшся вже акордеоном, так?
Ну, да.
Нічого собі, уяви собі, з п'ятирічного віку. Скажи, будь ласка, а є якийсь, тобто, спеціальний, чи він акордеон, тобто він от такий він величезний завжди, тобто немає якогось спеціального для дітей маленьких?
Є маленький, є побільше, є ще більше, ніж цей.
Нічого собі.
Розумієш, у прямому розумінні цього слова важко грати. Важко грати фізично.
Так, ну...
Та ні, воно коли на плечах, його не важко.
Зоряна, скажи, будь ласка, а в чому особливість, тобто, даного інструменту? Тобто, скажімо так, ну, для мене, я думаю, для деяких телеглядачів, які не знають, да, що таке музичні інструменти, от я коли дивлюся, є баян, є акордеон. Ну, відповідно, зрозуміло, що там є клавіші, да, у баяні його немає.
Тобто ти маєш на увазі, що іноді баян ти можеш назвати акордеоном і навпаки.
Да. Да, я серйозно, да.
Тобто різниці ти не бачиш істотної.
Да. В чому різниця істотна, скажімо, між...
Як по-простому швидко людині пояснити, що це баян, це акордеон, це...
Ну, в них різні звучання, і в них клавіші різні, і на вид вони різні. Не бачу ще красних баянів ніколи.
Ага, тобто немає...
Вони красиві.
Тобто ще й колір, тобто, да?
Да, ну вони красиві, ніж баян, на мій погляд.
Нічого собі. Уяви собі.
Ніколи не було бажання взяти участь у великому там глобальному якомусь всеукраїнському талант-шоу. Якось в цьому напрямку працюєш?
Ну, коли я дивилась якісь талант-шоу, то іноді було, ну це так. Ну, Промелькнуло, в общем.
Бажання з'явилося, потім швидко зникло.
Да.
Да? Ну, а давай поговоримо тоді про участь у різноманітних конкурсах. Я знаю, що ти відвідуєш ці всі різноманітні музичні конкурси, фестивалі, так, і не тільки в Україні, але й за кордоном. Де востаннє ти побувала?
Ну, востаннє я побувала в Кіровограді.
Так, в Кіровограді, так?
Що це був за конкурс,
А що це за конкурс?
Це був всеукраїнський конкурс «Провесінь», і ну, там було багато дітей, і я зайняла перше місце.
фестиваль?
Тобто, це, ну, перше місце, я так, ні, мені просто сказали, що, знову ж таки, ти займаєш дуже часто перші місця, да, я так розумію, тобто
Все коротко і ясно. Я зайняла перше місце.
Да.
Подивися, скільки нагород.
перемагаєш. Да, скільки нагород? Давай подивимося, що у нас тут за нагороди. Зорян, ти можеш розповісти, да, що за цих нагород, які вони?
Найвагоміші, найбільш значущі для тебе.
Да.
Ну,
Так, що у нас тут? Це Полтава, да? Ага, це перший міжнародний фестиваль конкурс мистецтв.
це Болгарія.
Ага, це Болгарія, Варна, Варна 2014, так?
Так.
І ти зайняла там також перше місце, да?
Да.
Скажи, будь ласка, взагалі, ну, в мене знову ж таки якийсь певний стереотип, що акордеон – це чоловік. От, ну, знову ж таки, з-за ваги самого інструменту. Скажи, будь ласка, багато дівчат займається саме, от, ну, грає на акордеоні професійно?
Ну, в музичних школах може і багато, а так, що на конкурсах там то більше хлопців, мені здається.
Тобто ти не зустрічала так багато, щоб дівчата ходили з акордеонами?
Ну, я їх зустрічала, ну, не багато.
Все-таки переважна більшість музикантів, які хочуть, ну, здобути якихось таких серйозних успіхів, це, мабуть, хлопці, чоловіки.
Хлопці.
Хлопці все ж таки, да? Ну а чому саме акордеон, Зоряна, скажи, будь ласка.
Угу.
Ну, коли учителька прийшла до нашої школи, вона пояснила про ці два інструменти, і мені більше сподобався акордеон і на вигляд, і по звуку. І ще мені мама розказувала, що в дитинстві в мене теж був маленький акордеон, і щось ми в 3 роки щось на ньому пілікали. Ну, я не пам'ятаю цього, але мама розказувала.
І тобто з того часу, відповідно, да, і в п'ятирічному віці ти вже взяла вперше акордеон до рук. І ти пам'ятаєш, який перший твір ти зіграла?
Навірно, і... Щас.
А ну, спробуй, так, як він...
Як воно називається, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, да?
Ні, не пам'ятаю.
Ну, а є якась улюблена мелодія, да? Чи як музичний твір якийсь улюблений, який тобі просто дуже до душі, да, і ти його граєш щодня, там, не знаю, чи дуже часто просто.
До душі.
Ну, мені подобається той твір, який я сьогодні буду тут грати, це «Веретіно».
Вертіно?
Ну, «Веретено», да.
Так, а що це за музичний твір?
Нам хочеться це почути.
Да.
Ну, знаєш, розмовляти про музику – це все одно, що танцювати про архітектуру, кажуть.
Да.
Є такий вислів.
Да, ну...
<laughs> Треба музику слухати.
Зорян, ми можемо зараз, да, ми можемо зараз послухати. Це не проблема, да?
Да, не проблема.
Так, отож, добре. Шановні друзі, зараз, да, Зоряна готується, шановні друзі, надзвичайний момент.
Зоряна готується.
Ні, Зоряна, бери, будь ласка, інструмент до рук, так. Шановні друзі, хвилюючий момент у нашій студії дівчина, якій, ще раз підкреслюю, да, і це надзвичайно важливо, 12-річна дівчина. Акордеон, скільки він важить, скажи, будь ласка, цей акордеон?
Ну, я не знаю, скільки він сам важить, ну, з чехлом він важить 16, по-моєму, кілограм.
Ні?
Мені серйозно, я тобі серйозно кажу, да, ні, серйозно, це надзвичайно, серйозно, да, важкий інструмент, але тим не менше.
Продовжуємо.
Шановні друзі, зараз спробуємо, да.
Але скільки задоволення він приносить і Зоряні, і зараз принесе нам і нашим глядачам, і всій нашій команді творчій.
Да. Так, отож.
Отже, друзі, на телевізійному каналі Лтава у програмі "Ранок на Лтаві" ексклюзивно 11 червня сьогодні зранку для вас і тільки для вас.
Вперше, вперше, вперше. Увага, увага, увага. <laughs> Да, у четвер. Да, грає на акордеоні не чоловік, а 12-річна дівчина, шановні друзі. Це ексклюзив. Дійсно, всі дуже нагострили вуха. Да? Це, ну, як то кажуть, зараз притихли, да, режисер також там хвилюється, зараз наведе камеру. Спеціально на акордеон. Да, прошу показати дуже, дуже близько цей інструмент. Хто...
Готова?
Да, ну що, спробуємо.
Слухай.
Веретено називається даний музичний твір.
Ну, а тепер оплески.
А тепер аплодисменти, да.
<laughs>
Шановні друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії була Зоряна Коломієць, юна полтавка, їй 12 років.
Талановита, непересічна.
Да, ви щойно мали змогу пересвідчитися у її таланті. Це надзвичайно. Я вражений, у мене немає слів, чесно тобі кажу.
Настрій піднявся, чесно, і був хороший, тому що інакше у нас не буває, а став ще краще.
Да. Да, а став ще краще. А став ще краще.
Зоряно, дякуємо. Бажаємо вдалого дня, нових успіхів. Сподіваємося, що ще неодноразово зустрінемося у нашій студії. Ми почуємо багато красивих музичних творів, які ти зіграєш нам на акордеоні.
Так. Да. І, звісно ж, нових перемог тобі бажаємо на різноманітних конкурсах та фестивалях. Хай все вдається.